Директор ліцею номер 4 Тарас Прокопечко залишає свою посаду. Тимчасово виконуючою обов'язки призначено Олесю Чайківську. Про це стало відомо під час педагогічної серпневої конференції.
Він ще не пішов, тому що в пана Тараса 29 серпня останній робочий день, але він написав заяву на звільнення. Він намагався це зробити ще минулого року, але минулого року вдалося якось з ним поговорити, і він залишився. Цього року вже його рішення було остаточним. Він сказав, що він залишається працювати в школі, він не уходить з освіти, що є дуже приємним. Ви чули багато гарних слів на його адресу. І так, поки що директора не буде. От зараз у нас є виконуючий обов'язки директора. 29 числа пан Тарас відпрацює останній робочий день на посаді директора, і з 1 вересня ми призначимо виконуючого обов'язки директора на період проведення конкурсу. Але у зв'язку з тим, що на минулій сесії питання щодо проведення конкурсу, положення про конкурс депутатами було знято з порядку денного і не проголосовано, буде виноситись на наступну сесію, то ми вже дочекаємось нового положення і будемо оголошувати конкурс відповідно до нового положення, до чинних нормативних документів.
Конференція для освітян громади відбулась у новому укритті ліцею номер 1 22 серпня. Учасники заходу підбили підсумки минулого навчального року та окреслили завдання на новий. Протягом тижня педагоги працювали над методичними рекомендаціями та інноваціями у галузі освіти.
З понеділка по четвер це у нас був освітній драйв. Ми намагалися по два, по три заходи на день провести, щоб охопити всі освітні галузі. Їх багато, і вчителів у нас в нашій громаді теж достатньо. Звичайно, ще трішечки у нас переноситься на наступний тиждень, тому що вчителі технологічної освітньої галузі та мистецької освітньої галузі все ж таки зустрінуться на наступному тижні. Ми пройшлися по всім методичним рекомендаціям, по інноваціям. Дуже багато вчителі наші зараз дають нам такі запити по штучному інтелекту, тому що на сьогоднішній день це величезна допомога вчителю, починаючи від календарно-тематичного планування і закінчуючи конспектами уроків, які займають дуже багато часу. Наша мета, наша місія Центру професійного розвитку – зробити все, щоб спростити роботу вчителів, вихователів, всіх працівників освіти. Цим ми і займалися весь тиждень.
Особливою частиною заходу стало нагородження педагогів. Цьогоріч Центр професійного розвитку педагогічних працівників разом з управлінням освіти створили 10 номінацій. Нагороди отримали вчителі та працівники закладів, які відзначилися у своїй професійній діяльності.
Ви знаєте, на жаль, на якісь великі свята вчителям дають ці грамоти в такій мізерній кількості. І я вважаю, що мої колеги заслуговують на увагу, на визнання. І я ж, да, я молодець, <laughs> я вивчила дітей, вони показали результати. Але таких педагогів у нас багато. Найбільш більше, я думаю, щоб цього сховища не вистачило, щоб всіх педагогів запросити, які дійсно заслуговують на нагороди.
Більше про традиційну серпневу конференцію освітян дивіться у програмі «Життя міста». Поховання воїнів. Ці світлини з козацького кладовища в Булдинці. Цим хрестам вже понад 200 років. Таку оцінку надали експерти, які обстежили ділянку з прадавніми пам'ятниками. Козацькі некрополі є прототипом військових кладовищ в Україні. Могили козаків заростають травою. Щоб сучасні військові поховання не спіткала така сама доля, подбати про гідне вшанування потрібно вже сьогодні, вважають рідні загиблих героїв.
В Булдинці там є дуже потужне козацьке кладовище. Там кілька десятків могил. І вони всі по пояс в траві. І це є тим прикладом, який може статися з могилами наших загиблих воїнів, які віддали життя заради того, щоб сюди не прийшла ця орда і не знищила нас всіх тут фізично, тому що вони цього прагнуть. І ми навіть не зробили нічого, щоб наступні покоління пам'ятали про їх подвиг. І вони будуть так само поростати травою. Просто кожна родина має це зрозуміти. Вона має прийти на козацьке кладовище, подивитися і потім уявити, що могила його рідного, вона буде в такому самому стані. І крізь граніт проросте цей бур'ян, і буде от таке, ну, якесь, ну, погане ставлення до нашої пам'яті.
Збереженню українства через культуру військових кладовищ була присвячена програма «Реформа» на каналі телебачення громади. Говорили про перепони для створення єдиного військового поховання у Південному. В громаді немає генерального та комплексного плану. Можливе рішення запропонував Сергій Орешака.
Є на даний час порядок, який передбачає розміщення об'єктів промисловості та транспорту, а також для ВПО без містобудівної документації, але з умовою, що по завершенню війни це все буде узаконено, так би мовити, буде розроблена містобудівна документація, все буде.
Можна було б попросити, щоб пояснити нашу ситуацію, що у нас от без комплексного плану ми не можемо розміщувати нове кладовище, що меж у нас немає в межах кладовища вільних місць, щоб розбити, наприклад, військове кладовище, а також простих людей хоронити, щоб було де. І, скажімо так, ініціювати, щоб внесли зміни до даного закону і додали ще і кладовище, окрім об'єктів промисловості та транспорту. Тому що кладовище – це є суспільна потреба для громади.
Наразі ініціативна група має намір звернутися до депутатів та посадовців, аби вони підтримали звернення до Кабміну.
Є така пропозиція, щоб зробити звернення до Кабінету міністрів і Міністерства розвитку щодо змін військових кладовищ. Тому що ми розуміємо, якщо цього не буде зроблено, то цей процес такий бюрократичний затягнеться надовго. А питання вже потрібно вирішувати зараз, тому що всі ми розуміємо, що якщо ми зараз це не вирішимо, то наших героїв будуть розкидати по різним локаціям, і це не є добре, тому що це не буде єдиний комплекс. Зараз ми плануємо зібратися з всією групою наших рідних загиблих захисників і плануємо ще долучити рідних безвісті зниклих, які, можливо, і в полоні, хто знає, хто, просто для того, щоб вони з нами комунікували, тому що вони кожен окремо, в них немає інформації, немає підтримки. Можливо, вони так само бачать, може, якийсь прапор надії, може, якусь стіну надії. Ну, в них, може, теж є якісь бажання для того, щоб хоч якось підтримати їх, да, психологічно.
Необхідність створення військових кладовищ обговорюється в багатьох громадах. Ініціаторами є родини загиблих воїнів. В Одесі презентували проекти меморіальних комплексів на кладовищі. Допомога для лікарні. 21 серпня до міської лікарні надійшли 10 функціональних ліжок. Їх привезли представники громадської організації «Оборона Одеси». Допомогу від закордонних партнерів волонтери розподіляють в Одеській області та за її межами.
З початку активної фази бойових дій у нас зібрався дуже такий міцний, потужний рух. Більшість цього руху служить, всі, хто звільняються, повертаються в цей рух, і ми продовжуємо допомагати і військовим на нулі, і, звісно, допомагаємо і медичним закладам Одещини, та не тільки Одещини. Тобто ми вже передали частину ліжок в Доброславі, в Березівку, в 10-ту лікарню в Одесі. Сьогодні приїхали в місце Південне, передали 7 ліжок і Завтра будемо вести ще й 11-ту лікарню. У нас постійно є довіра від наших партнерів, вони знають, що у нас відзвітовується все до останнього гвинтика, так мовити.
Кількість пацієнтів, що потребують особливого догляду, зростає, зазначають медики. Функціональне обладнання розподілять між відділеннями лікарні.
Останнім часом у нас дуже зростає кількість госпіталізованих пацієнтів, і потреба дуже велика. Тим паче, що ці ліжка дуже нам важливі для відділення терапевтичного, де знаходяться паліативні хворі. Також кількість ліжок ми передамо на наше приймальне відділення. На приймальне відділення у нас функціонує діагностична палата, де пацієнти можуть перебувати близько доби, тому ці функціональні ліжка там дуже будуть доречні. Це допоможе і персоналу працювати з цими пацієнтами, і пацієнтам буде комфортно в них знаходитись. Частину ліжок ми передамо до хірургічного відділення, це де ж знаходяться важкі пацієнти, які і мобільні, і яким потрібна важлива допомога саме їх функціонування.
Одне з привезених ліжок зібрали одразу в коридорі, аби перевірити справність механізмів. Завдяки можливості піднімати або опускати окремі сегменти, ліжко трансформується з урахуванням потреб пацієнта і лікувального плану, розповідає завідувач терапевтичного відділення.
Дуже зручно тим, що вони мають декілька варіантів управління, тобто це сам пульт, яким може керувати сам пацієнт, тобто якщо в нього є ця можливість. Також є додаткові пульти, тобто це резервний пульт, який ми можемо використовувати при несправності іншого. Також є зовнішній пульт, який ми при проведенні деяких маніпуляцій ми можемо їх використовувати. Ще саме величезний з умови наших блекаутів, то що ми раніше отримували часте виключення світла, тобто ці кроваті ставали нефункціональними. Але вони це все продумали про те, що немає живлення, у нас є механічне, тобто ми можемо весь той потенціал ліжка, який був електронний, ми можемо його механічно фіксувати.
Більше про забезпечення міської лікарні функціональним обладнанням дивіться у програмі «Об'єктив».